В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбулось відкриття унікальної мистецької виставки «Формула дуету. Співіснування текстур подружжя». Свої роботи представили ужгородські митці Андрій та Олеся Кочут. Експозиція поєднала у собі два, здавалось б, зовсім різні світи – дерев'яно-металеву абстракцію та м'яку тактильну образність вовни. Кожен із авторів обрав власний напрямок у творчості. Андрій – малювання, ковальство, точіння дерева. Олеся – ліплення, в'язання, вітражне мистецтво.
Є роботи, які чисто моє натхнення, це оці сердечка. То цей. А роботи я десь бачу якісь картини, вони мені подобаються, я їх виконую в шерсті. Але вони не, не, не однакові не виходять ніколи. Шерсть – це такий матеріал, яку копію ти не зробиш, воно не вийде так. Навіть мої речі, які я роблю сама для себе, дві однакові не вийде. Вони будуть подібні, але однакових не буває. Шерсть тут тільки ем, італійських і швейцарських високогірних овець. Наша закарпатська шерсть на такі речі не підходить, тільки на ліжники закарпатська, на жаль. Вона колюча і погано звалюється, і, в принципі, ну, не підходить. От. А одяг, я роблю і одяг такий, що вони м'ягенька до тіла, і вона е, така, що можна на голе тіло одягати.
А її можна комбінувати з різними речами під різний стиль, не прив'язуючись до того, що вона з вовни, тобто це не зобов'язує носити власницю її виключно там в якісь холодні пори року. Тобто ви зараз безпосередньо на мені бачите, наскільки я її стилізувала під свій літній образ. Та вона дуже є вмістка, зручна, гарна, унікальна, тому що таких речей ви точно знаєте, знаєте однозначно, що ви не зустрінете десь ще.
Я якби пробував різних напрямки, і перед скульптурами я робив лампи в стилі лофт. Тут, тут от, наприклад, один просто зразок є. Е, такі якби роботи з деревом було. Я починав е, точіння дерева, і в мене такі були роботи там підсвічники. Ну, використовую різні породи дерева, їх поєднання. Також е, використовую е, поєднання дерева з металом, також камінь. І Ця концепція, наприклад, в цій роботі, вона називається «Три істини», що ніщо не вічне, ніщо не досконале, ніщо не закінчене. Ну, наприклад, ця концепція і говорить про цей, якби взагалі про ці роботи.
Талановита династія.